Я хотів би звернутися до кожного виборця України. Шановні, правильно прочитайте завдання першого туру. Якщо ви у першому турі, незалежно від того, кого ви сьогодні з кандидатів непрохідних підтримуєте, не знайдете в собі волю підтримати президента Ющенка, таким чином ви підтримуєте один кремлівський проект на чолі з Януковичем, президентом країни, і прем'єр-міністром Тимошенко. Отак розглядається контекст першого туру виборів. Ми повинні перемогти. Повинні перемогти українці, а не вони. І тому я звертаюся до виборця, який сьогодні підтримує інших кандидатів від демократичного блоку. Будь ласка, дорогий виборець, дорогий українець, прийми з тією відповідальністю, яка покладена зараз на твої плечі. У нас є шанси, у нас є великі шанси. Разом ми переможемо. Поки мандат у ваших руках, шанс є в Україні.